Цього тижня в нашому місті розпочато встановлення енергозберігаючих ліхтарів в рамках програми «Реконструкція вуличного освітлення». Працівники комбінату благоустрою та озеленення сучасні прилади освітлення вішають на вулиці Шишацькій. Тут буде встановлено сорок один новий ліхтар.
Зараз наше підприємство займається реконструкцією вуличного освітлення в рамках проєкту з німецькою фірмою «Нефко», де йде заміна світильників на головних вулицях міста на більш енергоефективні з тими самими характеристиками по освітленню і з більшою надійністю. Роботи розпочаті на цій неділі, ми отримали матеріали, зробили необхідні підготовчі роботи. І зараз дві бригади електриків роблять одночасно і демонтаж старих світильників, і монтаж нових.
Обіцяю, що до нового року встигнуть встановити більшу частину нових ліхтарів.
Зупинки можуть бути тільки одні – це погодні умови. Більш нічого нам не заважає, є всі ресурси для того, щоб виконати цей проект.
Планується переобладнати економними ліхтарями вулиці Козацьку, Гурамішвілі, Миргородських дивізій, Гоголя, Старосвітську, Харківку та Спартаківську. Нагадаємо, що проєкт Миргороду «Ощадне та комфортне вуличне освітлення» направлений на модернізацію зовнішньої освітлювальної мережі міста. чотириста тридцять вісім сучасних енергозберігаючих ліхтарів значно поліпшать якість вуличного освітлення та дозволять заощадити понад сорок відсотків електроенергії, а отже значну частину коштів міського бюджету.